Без здоров'я та батьківської уваги залишились двоє хлопчаків із села Кедина Гора Золотоніського району. одинадцятого вересня на кухні своєї квартири брати Самохвалови розігрівали їжу за допомогою паяльної лампи. Таке новаторство закінчилося для восьмирічного Ярослава та дев'ятирічного Валентина трагедією. Прилад вибухнув, сталася пожежа. Діти отримали численні опіки, через які до сьогодні перебувають у першій міській лікарні. Оскільки хлопці із неповної проблемної сім'ї, їхньою долею переймається медичний персонал та односельці.
Коли брати потрапили до Черкас, їхній стан був вкрай важкий. Сьогодні небезпека позаду.
Стан у Ярослава був дуже тяжкий. Е, Опіки на площі сімдесят відсотків. Велика вірогідність того, що навіть при е, якісно наданій допомозі е, дитина може померти. Брат його, опіки там одинадцять відсотків були, то стан був середньої важкості. На сьогодні у брата рани практично загоїли.
Лікують Самохвалових за рахунок фінансової допомоги небайдужих. Тільки школярі з Кединої Гори зібрали для братів дев'ять тисяч гривень. Більше, ніж рідна матір, долею хлопців переймаються сільський голова та вчителька.
Частину віддавали матері, то це було неправильно, бо вона знову десь запила і пропала. Тільки завдяки тому, що зібрали ці кошти, лікування проводиться на належному рівні. Практично все, що ми вважаємо за потрібне, все це призначено і все це виконується.
Молодший брат Ярослав перебуває у реанімації під пильним оком медперсоналу. Рани на обличчі майже загоїлись, утім тіло дитини усе ще суцільна рана. Хлопець переніс дві операції, під час яких втратив сорок відсотків своєї шкіри. Ярослав мріє повернутися додому. Утім, лікарі прогнозують виписку не раніше, ніж за три тижні. Старший брат Валентин, мабуть, так само мріє про домівку. Його у палаті знімальна група не застала, пішов на побачення. Після одужання хлопець весь час на вулиці. Утім, після лікарні брати, ймовірно, потраплять до дитячого будинку. Через пияцтво та недогляд їхню матір позбавлять батьківських прав. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.